Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше 5 років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. І так, спочатку новини нашого хутора. 3 тижні мене не було, я був на Сібу, мене відправляли в лікарню, там свої оці всі розклади. Повертаюсь, зустрічаю мого сусіда Луку, італійця. Я про нього робив репортаж. Він власник такого тут одного із самих кращих італійських ресторанів на острові, там ресторан і отель. І от всередині Луки боролись два такі демони. Один із них такий закорінілий мандрівник і казав йому, нашіптував практично: покинь нафіг ту піцерію і вали в подорож. А інший демон казав: ні, залишся, зроби ще кілька таких ресторанів на інших островах і потім уже шляйся в достатку по світу, будеш мати і бізнес, і постійний дохід. І от Лука протримався тут всього-навсього рік, трохи більше року, рік і місяць. А з цією піцерією, до цього він все життя тільки мандрував, а тут йому дядько це все щастя подарував. Ну і все-таки він продає нахрін все з молотка, і піцерію, і отель одним махом. Причому, от, до речі, щодо цифр, і що про бізнес взагалі, якщо казати, то продає дуже добре. От вони його 7 років тому, його дядько, вірніше, він витратив на це 100 тисяч євро, щоб оце все побудувати, зробити, все оформити, 100 тисяч. Так, зараз, потім, не дивлячись на 2 роки пандемії, ресторан відбився вже в кілька разів. Ну, ресторан з отелем, все разом, оцей комплекс відбився. І зараз він оце його так буквально відразу йому запропонували 300 тисяч євро. Тобто він його продає за 300 тисяч, купує яхту вітрильну приблизно на всю цю суму і стартує в подорож. Він ніколи не має досвіду просто керувати яхтою, нічого такого, не має команди. Він каже, якось там навчать і походу якось розберуся. Піду навколо світку, якось воно буде, я не хвилююсь взагалі. Оце отак. Ну і паралельно я теж хочу звідси їхати. Їхати наскільки далеко, ще от я не зовсім розумію, тому що тут один дядько пообіцяв мені здати будинок Ось в цій стороні, тут далі трохи по берегу, 400 метрів. І там прямо дуже класний будинок є, двоповерховий, такий гарний. Наскільки то все збудеться, я не знаю, бо дядько, як всі місцеві, там довіряти на слово складно. А чого їду, то зараз покажу іншу сторону. Тому що ось на цьому місці, оце тут раніше був до того, як сюди прийшов тайфун рік тому, тут був бар, причому бар був дуже популярний, і зараз вони його вирішили відновити. Тобто це все знаходиться на дуже малій відстані ось від моєї хати. І, відповідно, тут буде зранку до ранку багато всякої примітивної музики, яка і так уже набридла, коли живеш на туристичному острові. Плюс оцей дядько ще підвернувся з тим будинком. Ну, аби навіть і не підвернувся, паралельно я знайшов, уже придивився такий от острів, де немає туристів, де є поряд велике місто, куди можна їздити за всім необхідним і звідки можуть приїжджати ті, хто теж необхідний. Це я про дівчат. Ну і там собі от жити. Тут лишаються, відповідно, тільки сусіди. Ну, до речі, німці оці, які геї, я вже про них кілька разів розповідав, які займають два інші бунгало, крім того, що крім де я живу і де Лука італієць. Їх, до речі, звати Пітер і Пітер. Ну, тобто два Пітера. Ну, от геїв звати два Пітера. Ну, я їх так і називаю, сусідські Пітери. То вони вже, відповідно, підшукали двох аналогічних, по-іншому і не скажеш, хлопців. І тепер тут уже буквально за місяць буде просто повноцінний гей-хутір. Так що отак. Це от якщо взяти отаку от модель, то от знайте, якщо людство розділиться 50 на 50 геї натурали, то геї в результаті натуралів виживуть, як показує ця практика. Так що якось отак, якось воно буде, тому за найближчий місяць буде якихось багато змін, як мінімум нове житло, як максимум взагалі інший острів, просто на іншій частині архіпелагу. Поки не кажу, де то воно і що, переїду, потім уже все розповім та покажу. Сьогодні ще про що? Тут у мене було кілька гостей за цей час. Згадав стару тему по каучсерфінгу. Каучсерфінг – це, якщо хто не знає, є така соцмережа для мандрівників. Тобто такий собі там Facebook, там чи Twitter, ну, суто такий вузькоспеціалізований для тих людей, хто шляється по світу. Я за допомогою цього ресурсу в свій час об'їздив доволі багато країн і в Європі, і тут в Азії. Ну, тобто люди можуть приїжджати, безкоштовно жити. Я сам в Києві, в мене постійно двері були відчинені, людей з усього світу приймав. І тут я зупинявся так от у людей. І от, відповідно ж, тепер туристи поїхали, то оце приїжджав до мене лідер одного відомого панківського гурту.
Весь такий синій, весь в мастях. Він подорожує в такому ритмі, як я подорожував от 10 років тому. Він якраз на 10 років і молодший, от він теж вже відчуває, що скоро цей отакий запал молодецький закінчиться. От він подорожує в темпі один острів, один день, один острів. Тобто оце він надибав мене, можеш мене прийняти? Можу, давай, я до тебе зайду на день. Більше в мене часу немає, я потім далі, який острів? І оце на той момент, коли я зустрів, оце в нього був сьомий день подорожі по Філіппінам і сьомий острів. Ну, тобто, поки він такий темп нормальний тримає, поговорили за музику, за те се. І буквально на наступний день приїхала дівчина. Дівчина місцева з Маніли, теж от, ну от, така прогресивна дівчина з таким спеціальним рюкзаком для спеціальних ласт для фрідайвінгу. Це такі довгі, красиві, такі елегантні ласти, в яких будь-яка коротконога дівчина чи хлопець, в яких там все з кінцівками не задалося, в тих ластах всі виглядають просто підводними богами. То під водою дивишся, ми тут разом плавали, то прямо така краса. Наспілкувалися теж з тою дівчиною, в неї там свій бізнес, своє веганське кафе в Манілі, все таке. Якби тут весело було, багато всього такого нового нарозповідала, але в цілому я згадав про каучсерфінг, от стільки, наскільки він все-таки багатофункціональний. Тобто оце крім того, що приймати людей, які мандрують, приймати, зупинятися в цих людей, тобто от там його далі можна використовувати як завгодно. От навіть свій час, коли почалося те, що почалося в 2014 році, і пішли перші біженці з Донбасу, я з цього приводу навіть давав інтерв'ю на 112 каналі, хто пам'ятає, тоді це був такий доволі прогресивний канал, який підтримував всі події на Майдані. Вони дуже гарно їх освітлювали. Ну і тоді я, відповідно, зі своїм досвідом туди підв'язався з каучсерфінгом і розповідав людям, що як от можна біженців хоча б тимчасово розміщати, використовуючи каучсерфінг. Ну, а ще таким же чином от дуже гарно знайомитися з дівчатами. Особливо це в таких країнах, як Філіппіни, тому що там уже дівчата, на відміну від тих, яких в чатах знайомств, тут уже дівчата прямо відібрані. Тобто вони вже такі прогресивні. Ну, само собою, треба дивитися, щоб там був рейтинг, що вона не просто зареєструвалася, тому що це модно. А просто треба вже дивитися, що вже там хтось про неї написав відгуки, вона когось приймала, її хтось приймав, там якось у неї правильно профіль заповнений. Ну, тобто там уже, якщо це по цим всім пунктам проходитися, то це вже такі от відібрані дівчата, які знають, що таке подорож, не бояться в когось зупинятися самі, приймають гостей. Ну, тобто, це вже такі, вони вже 100% прогресивні. І от там дуже гарно от просто знайомитися. Тобто можна просто надумані подорожі от собі брати, хто хоче сюди їхати, Але от і паралельно вже знайомитися з філіппінками, просто мені задають про це питання, я там людей консультую на цю тему, то це згадав про кауч. Що ви можете там, от, ви шукайте їх от серед каучу. По-перше, ви насправді на етапі прибуття ви мандрівник, який хоче тут зупинитися. Відповідно, вам потрібно знайти вписку. Далі, в що переросте та вписка, чи ви отак от кілька адрес об'їздите, десь зупинитесь, чи ви от, може, ви в першої ж дівчини зупинитесь, будете з нею жити, і потім одружитесь і щасливі помрете в один день. Це невідомо. Наприклад, з мого досвіду, коли я вже полікувався в Україні і мені треба було останній раз летіти сюди, то оце я отак і шукав, де б мені зупинитися. Я знайшов дівчину, в результаті в якої я прожив 3 місяці, а вона мене потім познайомила зі своїм братом японцем, з яким ми трохи-трохи не зробили бізнес, бо почалася пандемія. Але саме з її подачі я потім опинився на Palawan, де мене застала пандемія, і де я оті прожив 2 роки. З тою дівчиною ми до сих пір дружимо дистанційно, вона живе на сусідньому острові. Ну от зміст в тому, що це якраз привід знайти і собі житло на перший час, і дівчину, і, можливо, назавжди. І заодно зрозуміти, що то за країна, хтось вас веде в курс справи, хтось зустріне з літака, і все це разом. Тому от не забувайте, от, аби вони мені гроші платили, це б для них була б сама краща реклама, тому що я от їх рекламую вже, скільки я їх знаю, більше 10 років, прямо от, ну, прямо щиро, от наскільки я завдячую цьому ресурсу. Тому використовуйте кауч правильно, в тому числі і для знайомств. Ви можете там прямо надумані собі якісь подорожі по всьому світу там малювати. Хтось, дівчата будуть відгукатися, чи вам треба хлопці, чи хто завгодно. І там з людьми можна спілкуватися, і багато таких от нових знайомств. Ну, мене от пробиває на те, щоб там тепер я там знайомлюсь з дівчатами по старій пам'яті, тому що тепер він нарешті оце вже майже почав працювати як рік після пандемії. Так він все одно ще мертвий там був, там не було ніякого руху. Тому оце так, такі новини. Пам'ятаємо, що ми різні, тому ми оригінальні, інколи, блін, дуже оригінальні. Такі справи. Пока.